Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас чергова новинка від Procraft Industrial. Цього разу це гвинтоверт або імпакт, як його ще називають. Постачається він ось у такій картонній коробці маркировкою ай ді двадцять А, але маємо можливість запропонувати вам той самий інструмент, котрий постачається в кейсі. І комплектація трохи багатша. Маємо один акумулятор та зарядний пристрій до нього. Комплектація тушки. Під інструкцією з експлуатації ми бачимо сам гвинтоверт або імпакт. Також до нього в комплекті йде кліпса та гвинт, котрий ми можемо під'єднати з будь-якої сторони. І останнє – це ось така бита. Комплектація того самого інструменту, але в кейсі відрізняється наявністю самого кейсу, це по-перше. По-друге, маємо акумулятор на чотири ампер-години та зарядку слайдерного типу двоамперну. А знайомство з інструментом почнемо з його ваги. Тушка важить дев'ятсот п'ятдесят грамів, акумулятор на чотири ампер-години шістсот вісімдесят. Плюсуйте самі. А якщо ви ще причепите кліпсу і скористаєтесь ось цим болтиком, вага збільшиться ще на двадцять п'ять грамів. В порівнянні з будь-яким шурупокрутом, навіть з отаким невеличким, імпакт збільшує ваші можливості у доступі для незручних місць. Його довжина складає всього сто дванадцять міліметрів. Навіть якщо ви знімете патрон Д Ф Р, якщо у вас такий шурупокрут, все одно він довший на цілих п'ять міліметрів. А іноді це важливо. Окрім розмірів, імпакт вигідно відрізняється від шурупокрутів ще й крутним моментом. Дана модель має крутний момент сто вісімдесят ньютон-метрів. Бувають шурупокрути і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят, і сімдесят, бувають навіть сто п'ятдесят, але працювати цим інструментом в порівнянні з шурупокрутом простіше, набагато простіше. При роботі з шурупокрутом нам треба постійно робити опір його крутному моменту. Завдяки радіальному удару імпакту ми не відчуваємо цього навантаження взагалі. Ну а тепер прийшов час ознайомитись із функціями цього інструменту. Керується воно все завдяки ось цьому невеличкому пульту керування. Для того, щоб вімкнути панель керування, треба вімкнути сам інструмент коротким натисканням кнопки пуску. Після цього за допомогою ось цієї кнопки обираємо швидкості. Перша швидкість тисяча сто обертів та тисяча триста імпульсів. Друга швидкість дві тисячі сто обертів та дві тисячі сімсот імпульсів. Третя швидкість видає нам три тисячі двісті обертів та три тисячі п'ятсот імпульсів. І четверта швидкість видає нам три тисячі п'ятсот обертів та три тисячі вісімсот імпульсів.
Натискаючи кнопку з іншого боку нашого пульту керування, ми можемо обрати один з чотирьох режимів нашої роботи. Перший режим – це режим по дереву, повільний старт, потім прискорення. Тобто, якщо наш саморіз зачепився, оберти набираються. Другий режим – це режим викручування. Після того, як навантаження на відкручування знімається, інструмент зупиняється, щоб ваш метис не впав та не загубився. Третій режим – це режим при роботі із саморізами по тонкому металу. Якщо ви десь складаєте покрівлю, дуже зручно буде в цьому режимі прикручувати, наприклад, металочерепицю або металопрофіль. Ви не перетягнете шайбу та не зіпсуєте сам онікс. І четвертий режим – це режим роботи по товстому металу. Тобто, коли в нас товстий метал і довге жало на оніксі, ми швидко просвердлюємо отвір, а після того, як ми його просвердлили, оберти падають, і ви можете слідкувати, щоб не перетягнути знову-таки онікс і не зірвати йому голову. Окрім великого пульту керування, є ще одна невеличка кнопочка, котра розташована над кнопкою пуску. Ось тут. Вона має декілька функцій. За допомогою неї ми можемо, по-перше, перемикати швидкості. Для цього ми вмикаємо інструмент, натискаємо ось ці дві кнопки одразу, заморгало, і після цього ми можемо перемикати швидкості, натискаючи верхню кнопку. Цей режим вам стане у нагоді, коли ви працюєте однією рукою та хочете швидко перемкнути оберти. Другий режим роботи цієї кнопки – це ефект пам'яті. Тобто ми можемо обрати будь-який режим, запам'ятати його, та потім з будь-якого обраного далі режиму ми будемо повертатися саме на той обраний режим, натискаючи всього одну кнопку. Для цього ми обираємо потрібний нам режим, нехай це буде друга швидкість, та натискаючи ось цю кнопку та верхню кнопку, чекаємо, поки заблимає світлодіод. Після цього режим вімкнутий. Ми можемо далі перебрати будь-який режим та, натискаючи ось цю верхню кнопку, будемо повертатися до другого швидкісного режиму. Це працює як з режимами швидкості, так і з режимами роботи. Наприклад, зараз у пам'яті другий режим – викручування. Навіть якщо ми змінимо швидкість тут, все одно будемо повертатися на другий режим роботи.
І тепер вже на той, котрий був до цього. Якщо вас не цікавлять такі функції, ви можете вимкнути роботу цієї кнопки. Для цього натискаємо ось цю кнопочку та верхню кнопку. Також чекаємо світлової індикації. Після цього режими не перемикаються і верхня кнопка не функціонує. Доки вам не знадобиться знову ця кнопка перемикати швидкості або вімкнути режим пам'яті. Ну а тепер про ліхтарик. Як ви бачили, він незвичайний, він у формі кільця, тобто освітлює всю робочу зону. І ним ми також маємо можливість керувати. Для цього, ввімкнувши його і натискаючи ось цю кнопку вдовгу, міняється, по-перше, його яскравість. Маємо три ступені яскравості. І також маємо можливість довгим таким же натисканням в кінці кінців, після того, як ми перебрали всі три яскравості, вимкнути його. Тепер він не вмикається, якщо він вам заважає. Також є ще одна дуже цікава та корисна функція. Цей ліхтарик ми можемо вімкнути на двадцять хвилин. Для цього вмикаємо його, обираємо потрібну нам яскравість та, натискаючи ось цю кнопку вдовгу, після світової сигналізації ми маємо освітлення двадцять хвилин безперервно. Якщо потрібно достроково його вимкнути, так само натискаємо вдовгу цю кнопку. Ліхтарик моргнув, тобто він вимкнеться за десять секунд. Із керуванням цього інструменту ми розібралися, повертаємось безпосередньо до самого інструменту. По-перше, хочу звернути увагу на патрон. Він трохи відрізняється від попередніх моделей. Чим саме? Тим, що ми можемо швидко вставити оснастку. І вона вже встановлена. Нам не треба відтягувати юбку для того, щоб встановити оснастку, тільки для того, щоб зняти. Також, як завжди, інструмент від Procraft дуже добре контролюється завдяки тому, що маємо гумове покриття. І маємо можливість також одіти його на руку, якщо ми працюємо десь в незручному місці або на висоті, щоб його не впустити і він не побився. Звісно, інструмент має режим реверсу та аверсу. Можемо його перемкнути дуже просто. А кнопка пуску, встановлена на інструменті, має функцію зміни обертів в залежності від тиску, від мінімальних до встановлених.
Ну, розмова це все дуже цікаво, але як працює інструмент, цікавіше дивитися. Для цього в нас є ось такий ряд метізів та сосна. Будемо вкручувати по швидкостях. Перша, друга, третя, четверта. Починаємо ми працювати із п'ятдесятиміліметрових чорних саморізів. Встановили, щоб перемикались швидкості ось цією кнопкою на горі, щоб кожного разу не опускати руки. І починаємо. Перша швидкість. Поїхали. Друга швидкість. Третя швидкість. І четверта швидкість. Наступний саморіз також чорний, але вже довжиною сто міліметрів. Знову перша швидкість, друга, третя та четверта. А ви почули, що спершу йде загвинчування саморізу без удару, а удар з'являється потім, коли з'являється навантаження. Наступне випробування ось такі жовті саморізи довжиною сто міліметрів, діаметр шість міліметрів. Так само вмикаємо першу швидкість і працюємо. Друга швидкість, третя швидкість і четверта швидкість. Результат чудовий. Ну і далі трохи ускладнюємо завдання, беремо вже глухарики. Довжина дев'яносто п'ять, діаметр шість. Працюємо з першої швидкості. Друга швидкість. Третя швидкість і четверта швидкість. І знову наше завдання ми ускладнюємо. Довжина сто п'ять міліметрів, діаметр наступного глухарику вісім міліметрів. Так само перша швидкість. Поїхали. Друга швидкість, третя швидкість і четверта. Впорались чудово. Наступний тест. Довжина глухаря сто сорок п'ять, діаметр також вісім. Знову виставляємо першу швидкість, Друга швидкість. Третя швидкість та четверта. Як ви помітили, логічно, чим більша наша швидкість, тим швидше вкручується будь-який саморіз. Але при цьому може постраждати точність зупинки. Своєчасно треба зупинити будь-який метіз, щоб не продавити поверхню або не зірвати шляпку. А взагалі хочу звернути вашу увагу, що гвинтоверт або імпакт призначений для дрібних або середніх метізів. Як ви бачили, останній наш експеримент вже трохи з навантаженням йшов. Отже, якщо ви працюєте із великим крепежем, ну в даному випадку це глухарики, краще використовувати інший наш інструмент. Він начебто такий самий, як і попередній, але набагато зручніше ним це буде робити. Це гайковерт, а не гвинтоверт. Ну і наостанок давайте протестуємо ще декілька саморізів. Ось цей, наприклад, довжиною двісті сорок, а діаметр його шість. Тестувати будемо на самій найбільшій швидкості, четвертій. Поїхали. Ось він. Така сама довжина двісті сорок, але діаметр різьби вже вісім міліметрів. Швидкість також четверта. Ну і наостанок давайте спробуємо ось такого монстра. Довжина його сто вісімдесят міліметрів, діаметр різьби дванадцять міліметрів. Швидкість так само четверта. Ну, в принципі, він впорався. Якщо вам треба закрутити один або два таких глухарики, то ще можна. Якщо ви їх вкручуєте за день не одну сотню, це не той інструмент, як ми казали, потрібен гайковерт. На цьому знайомство із гвинтовертом або імпактом ми закінчуємо. Нагадаю, маркировкою ай ді двадцять А. І ще одне нагадування, усю цю потужність забезпечує безщітковий двигун. На цьому все. З вас підписка, лайк, коментар. Якщо є питання, також пишіть в коментарях. Бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей. А вони будуть.